Привіт! От скажіть, що спільного між смс-ками на день народження, стародавнім кодом і, скажімо, мистецтвом відновлення балансу? Звучить як загадка, правда? А сьогодні ми якраз і розшифруємо логіку, яка допоможе впоратись із будь-якою головоломкою.
Ну що ж, почнімо. І для початку візьмемо, здавалося б, простеньку загадку. Якраз про ті самі повідомлення.
Отже, є дві сестри-близнючки. Разом вони отримали 127 повідомлень. При цьому Наталя отримала на 13 більше, ніж Олена. Питання – скільки ж повідомлень у кожної? Ну, можна, звичайно, спробувати вгадувати, підбирати числа, але ж це довго і, чесно кажучи, ненадійно. Як знайти точну відповідь, не покладаючись на везіння? Очевидно, потрібна якась система. Нам потрібен надійний такий універсальний інструмент. І знаєте, що найдивовижніше? Цей інструмент винайшли не в наш час, його створили понад 1000 років тому. Тільки вдумайтесь.
Гаразд, давайте трохи заглибимось в історію. Саме звідти походить ключова ідея цього методу.
Отже, уявіть собі, 9 століття, Багдад. Саме там вчений на ім'я Аль-Хорезмі написав свою працю. І знаєте, що він зробив? Він, по суті, взяв звичайну арифметику і перетворив її на щось набагато потужніше, на цілу систему. Його ідеї пізніше поширилися Європою і, врешті-решт, переросли в те, що ми сьогодні називаємо алгеброю.
І ось вона, ключова ідея, яка ховається просто в назві. Слово «алгебра» походить від арабського «аль-джебр». І знаєте, що це означає? Відновлення. Тобто йдеться не просто про числа. Вся суть у відновленні балансу, у поверненні системи до рівноваги. А рівняння – це і є, по суті, ідеально збалансовані терези, а знак рівності – це їхня точка опори, центр, який тримає все в рівновазі.
І звідси випливає те саме золоте правило. Уявіть знову ці терези. Якщо щось додати на одну чашу або забрати з неї, то щоб зберегти рівновагу, треба зробити абсолютно те саме й з іншою. Оце і є, мабуть, найголовніший принцип усієї алгебри.
Рухаємось далі. І зараз побачимо, як ця ідея перетворюється на просту, але дуже потужну систему.
І знаєте, яким би складним і, на перший погляд, хаотичним не було рівняння, мета завжди одна – звести його до ось цієї простої кришталево чистої форми AX дорівнює B. Це така собі ключова форма, де все зайве вже прибрано, і ми бачимо пряму залежність.
І от коли ми доходимо до цієї форми, все стає набагато простіше. Бо виявляється, що у рівняння є всього три можливі долі. У першому випадку, і так буває найчастіше, ми отримуємо один унікальний розв'язок. У другому раптом виявляється, що розв'язків безліч. А буває і третій варіант – розв'язку просто не існує. І ось ця таблиця – це, по суті, наша навігація, наш ключ до відповіді.
Так, тепер у нас є всі інструменти. Давайте повернемося і нарешті розв'яжемо нашу загадку з повідомленнями.
Отже, що ми робимо? Спочатку треба перекласти цю історію з людської мови на мову алгебри. Невідому кількість повідомлень, що отримала Олена, позначаємо як Х. Наталія отримала на 13 більше, тобто х плюс 13, а разом 127. Все, тепер у нас є чітке рівняння.
А тепер магія нашого золотого правила. Крок за кроком ми спрощуємо рівняння і потрохи ізолюємо наш х, пам'ятаючи про баланс. Спочатку зводимо подібні доданки, потім віднімаємо 13 від обох частин і врешті-решт ділимо все на 2. І ось він, результат.
Отже, виходить, що Олена отримала 57 повідомлень, а Наталя на 13 більше, тобто 70. Разом 57 плюс 70 якраз 127. Все сходиться, головоломку розв'язано.
І що найцікавіше, цей метод працює не тільки з простими задачками. Він працює навіть з рівняннями, які виглядають, набагато складнішими. Наприклад, ось таке – дужки ікси з обох боків. На перший погляд, просто якийсь хаос. Але ж наш метод відновлення якраз і створений для таких випадків.
Отже, крок перший на шляху до порядку – це розкрити дужки. Як тільки ми це робимо, рівняння одразу стає трохи прозорішим.
Наступний крок – зводимо подібні доданки. Просто групуємо всі ікси та всі числа в кожній частині рівняння. І ось, хаос потроху відступає, і структура стає значно чіткішою. І робимо ще один крок – збираємо всі доданки з іксом з одного боку. І ось воно, ми знову відновили баланс і отримали нашу ключову формулу. Тепер все готово до фінального розв'язання.
Ось так, крок за кроком, ми пройшли шлях від повного хаосу до абсолютної ясності. Це і є демонстрація того, наскільки потужною є ця система впорядкування складних проблем. Тож, як бачимо, алгебра – це не просто якась шкільна математика. Це, по суті, стародавній код, який дозволяє перетворювати хаос на ясність, потужний інструмент для пошуку відповідей. А тепер просто замисліться, яку повсякденну головоломку, чи то з фінансами, чи з плануванням, можна було б розв'язати, якби застосувати до неї цей принцип, принцип відновлення балансу.